Сядь зручно або приляж. Закрий очі. Зроби повільний глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще один глибокий вдих і видих. Дозволь своєму тілу поступово розслаблятися. Відчуй, як із кожним подихом напруга залишає твоє тіло. Плечі стають м'якішими, шия розслабляється, обличчя гладшає, щелепа вільна. Перенеси увагу на ноги. Дозволь їм важчати, мов би зливаються з поверхнею підлоги чи ліжка. Стегна, коліна, гомілки, стопи – все м'яке і розслаблене. Тепер увага піднімається вгору. Живіт, груди, спина. Відпусти все, що більше не потрібно. Твоє тіло у спокої. Уяви собі місце, де тобі добре і безпечно. Це може бути пляж, ліс, поле або кімната, де ти почуваєшся захищено. Відчуй це місце. Кольори, звуки, запахи, усе навколо тебе лагідне та підтримуюче. Пробудь тут кілька хвилин. Дозволь собі просто бути, нічого не робити, лише дихати і дозволяти собі розслаблятися ще глибше з кожним видихом. Коли будеш готова, повільно повертайся увагою в тіло. Пошевели пальцями рук, ніг, зроби глибокий вдих і м'яко відкрий очі. Ти у безпеці, ти вдома у себе, вдома собі.